В полі зору навчальні заклади. Цього разу Чорна п'ятниця на чолі з міським головою інспектувала ліцеї та садочки Івано-Франківська. Навідались, зокрема, до дошкільних закладів «Зернятко» та «Квітка Карпат», що знаходяться в районі вулиці Івана Павла Другого. Донедавна у вісімнадцятому садочку не було приміщення, яке б слугувало повноцінним укриттям. Вдалося його облаштувати в одній із груп закладу. Дозвіл на це видала спеціальна комісія на чолі з Де Ес Ен Ес.
Обставили вікна спочатку блоками, потім зверху піском, накрили все це гарно клейонкою, щоб не замокав пісок. Все, у нас тут тепло, гарно, затишно. Відвідує зараз на даний час сто десять, сто п'ятнадцять. Дітки трошки були похворіли, але зараз в даний час відновлюється процес навчання. Генератор у нас придбаний на сім кіловат. Є у нас генератор для укриття, але ще мова йде, куди ми його, чи ми його укриття, чи ми його до І Т П, як нам теж порекомендували, щоб підключити до І Т П, коли не буде світла, генератор вмикаємо і в нас є завжди тепло.
Гірша ситуація із теплопостачанням у школах. Проблеми через відключення електроенергії, каже заступниця міського голови, були у двадцять другому ліцеї. Та це питання вдалося вирішити. Систему підключили до генератора.
двадцять другий ліцей, який найбільший в цьому районі, наразі використовує генератор в ті часи, коли вимикають світло, для того, щоб підтримувати І Т П і опалювати, звісно, не всю школу, а хоча б ті класи, де навчаються діти. Нагадую, що канікули ми запланували з кінця грудня по кінець лютого. Найважчі і наймісяці, коли буде найнижча температура. Тому навчальний рік закінчиться в кінці грудня і розпочнеться майже в березні.
У разі надзвичайної ситуації, каже міський голова, дошкільні заклади поки будуть з теплом і гарячим харчуванням, адже передусім йдеться про комфорт малечі.
В садках взагалі тепло, в школі є певна проблема з індивідуально-тепловим пунктом, тому що він на генераторі працює. На жаль, коли ми ставили І Т П і робили по програмі НЕФКО, ми не прогнозували, що буде відключення світла, але, в принципі, основне, щоб дитячі садочки зараз були тепленькі, тому що через тиждень вже канікули у дітей в школах. Ну і для нас дуже важливо, щоб наші заклади освіти вони були теплі, з харчуванням, і щоб діти відвідували дитячі заклади.
Наразі у навчальних закладах громади облаштовані укриття, бомбосховища та пункти обігріву. Та скористатися ними усі потребуючі зможуть тільки під час канікул. Списки та адреси цих місць у разі повного блекауту розмістять у маркетах міста. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.